Добрий день, мамо, добрий день, тату, прийшли музики під вашу хату, прийшли музики під вашу хату, під вашу хату, на добрий день грати, щастя, здоров'я, молодим бажати, щастя, здоров'я, молодим бажати. Ми прийшли до вас до хати, на добрий день вам заграти.
На добрий день вам заграти! Бажаємо гарно розпочати, ще краще закінчити ваше весілля. Молодій парі много літ прожити. По першому разу граємо мамі, татові і наші наречені.
Цей весільний добрий час раді ми вітати вас і бажаємо це свято, щоб було гостей багато, щоб забава вдалася, щоб горілочка пилася. Тож дозвольте розпочати, на добрий день вам заграти. По другому разу граємо дідві бабці, братам, сестрам і нашим дружечкам.
Стелися барвінку від хати й до хати, ласкаво вас просять батько та мати. І ми вас запрошуємо з хлібом та сіллю. Приходьте, будь ласка, на наше весілля. По третьому разу граємо на добрий день близькій далекій родині старості, старостівні, а також всім сусідам. Дякую вам.
Щасливо розпочали, аби ще краще закінчили, молоді парі много літ прожити, батькам діждати, внуків вінувати, і най Бог вам помагає.
Так. Дякую вам, все як має бути, так. Ага, ну бубен, де бубен? Чекай, каса, де чекай? Та, на, о, та, копілочку, дякуємо, гарної забави.
Дякую, дякую. Дзвоніть, що може їхати.
Вже, вже, вже.
Дзвоніть, що може.